В Лізі націй всі думали, що Україна легко здолає Албанію, але програли 2-1 албанцям і програли чехам 3-2. Навіть топові коментатори такого старту не очікували.
Нічого б не було, якби насправді ця команда там всіх виносила в одні ворота, жодних проблем би не було, якби це було так. Але воно не так. І мені дивно, що взагалі, розумієте, тут вся країна плаче після поразки від Албанії, а
Зрозуміло, що цьому супернику дуже важливо не поступитися у боротьбі. Знаєте, я от подивився матч Чехії проти Грузії, подивився зараз матч Чехії проти України. На мій погляд, можливо, ви не погодитесь, тому я кажу, на мій погляд, суб'єктивний. От з точки зору рівня індивідуального, з точки зору командності, організації гри, збірна Чехії, ще раз повторю, на мій погляд, найслабший суперник збірної України в 24-му році. За винятком Молдови, звичайно ж. Найслабший. Немає там якості. Ні в обороні, ні в атаці, ні всередині поля.
Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І насправді ніхто не думав, що такий старт у Лізі націй буде в збірної України. Але сталося інше. Багато травм у збірної наразі. Наразі у збірної травмовані Бражко, Зінченко, Степаненко, Маліновський, Циганков, Миколенко, Ярмоленко, Буяльський. Бражко зазнав травми у матчі проти Хоффенхайму, а Степаненко проти Аталанти. Ребров зробив корективи у заявці збірної на Лігу націй і прибрав звідти Степаненка. З Ярмоленком сталася навіть інша ситуація. Ребров його залишив у резервному списку. Такого не було вже давно. Ще перед початком Ліги націй захворів Андрій Лунін. І його теж прибрав Ребров зі списку офіційного на матчі Ліги націй. І ще пропустив через хворобу тренування Реалу. Натомість Ребров викликав у збірну Івана Калюжного з Олександрії. Це його перший виклик. Ще у збірну Ребров викликав Дмитра Різника з Шахтаря, мабуть, замість Луніна. Ребров викликав Дмитра Криськіва з Шахтаря ще. Якщо не помиляюсь, це його перший виклик у збірну.
І ще Ребров викликав у збірну Олександра Назаренка, гравець Полісся, який був у резервному списку. Якщо не помиляюся, то це перший гравець Полісся, який у збірній. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях. Ну що ж, ми розібрали, кого Ребров викреслив зі списку на Лігу націй, а кого довикликав у збірну на Лігу націй. Завтра грає Україна проти Грузії. Напишіть на вашу думку, хто переможе у цьому матчі. Поставте лайк та підпишіться на канал. Ви були на каналі Це Футболісімо!